Егей, всім привіт! Настав час нових подорожей. Я дуже хотів поїхати сам, але...
Привіт! Сьогодні ми обрали дуже особливу частину нашої країни.
Ми їдемо пити вино, їсти банош і дивитися замки.
Ми їдемо в Ужгород.
Закарпаття – одна з особливих частин на карті України. Кажуть, що тут за перевалом ніби інше життя. Температура повітря завжди тепліша, тут швидше дозрівають черешні, тут наймістичніші замки, а жителі мають свій унікальний темперамент та діалект. Ми з командою триста шістдесят вирішили це все перевірити. Обрали напрям Львів, Стрий, Сколе, Ужгород. Чотири години в дорозі, і ми добралися до місця призначення.
Першим у нашій мандрівці є Ужгород. Місто, яке розташоване на самому кордоні з Європою, тому тут справді є змішано багато культур. Є різні версії походження назви міста Ужгород. Найпопулярніша це та, що місто розташовано на річці Уж, звідки отримало своє ім'я. Але про це пізніше.
Загалом Закарпаття – це такий край, де є дуже багато замків.
І нашу подорож Ужгородом ми вирішили розпочати з Ужгородського замку.
Тоді ходімо, подивимося, що там.
Йдемо.
Кожен, хто був в Ужгороді, точно бачив замок, адже його видно майже з усіх куточків міста. Він знаходиться на пагорбі і оточений ровом, тому що це колись була міцна фортеця. Зараз сам замок – це краєзнавчий музей Закарпаття, а його територія – місце відпочинку тисячі туристів.
Такий тіпс для ман- для мандрівників, як зекономити на екскурсоводах. Просто шукайте найбільшу групу, стаєте до них і робите вигляд, що ви з ними. Сергій, почекай! Я з ними, просто я з одинадцятого Б.
А ще тут є містичний птах Турул, який зовні нагадує сокола. Птах є символом перемоги угорських повстанців і є одним з найпопулярніших місць для фото.
Володя далі придурюється, ніби йому тринадцять років і він школяр.
З мурів замку відкривається панорама на місто, тому це ідеальна локація для усіх прихильників селфі.
Тут дуже популярне місце. Одним словом, всі туристи йдуть сюди. Замок must have в Ужгороді.
Та неправда, то просто загнали екскурсійну групу з якоїсь школи і все.
Як казала тільки що якась дівчинка біля того крука, Альона, сфоткай мене біля тої ворони.
Замок був збудований на краю пагорба, тому одна з його сторін майже звисає над прірвою. Замок має багато підземних ходів. І за легендою, один із них веде до Невицького замку. Також у внутрішньому дворику є колодязь глибиною аж сорок метрів. Щодо самого музею, який діє на території замку, то тут ви можете дізнатися більше про природу Закарпаття, особливості народного мистецтва та етнографії.
Ми всі йдемо в Закарпатський краєзнавчий музей. До речі, якщо ви були у Львові, у нас є такий схожий Шевченківський гай. Тут такі відтворні хатки, в яких колись жили люди. Пройдемося, подивимося.
Тарасе! Тарасе! Позаганяй гусей до хліву! Це така Орися біжить. Україна.
Гарно.
Музей народної архітектури і побуту знаходиться одразу біля замку. Це один з перших музеїв під відкритим небом в Україні.
Тут є садиби закарпатців з різних районів – долиняни, румуни, угорці, бойки, гуцули. У музеї просто неба також є житлові будинки, церква, дзвіниця, кузня, млин, корчма і, звісно ж, школа.
Мар'яна! Віка! Мар'ян! Де вони є? А ну, а ну до школи скоро. Раз, два, раз, два. Ну, скільки, скільки я буду кликати? Ну, раз, два. Йой, третій урок вже не витримує. Наступним пунктом в Ужгороді є популярна вулиця Корзо, яка розташована в історичному центрі міста. Перехрестя двох центральних вулиць Корзо і Волошина є улюбленим місцем зустрічі ужгородців. Також тут можна побачити пам'ятник легендарному ліхтарнику Миколі Дерев'янко.
Пам'ять про ліхтарника дядю Колю, який протягом десятиліть бездоганно виконував свою роботу. Клас!
У нашій мандрівці ми вирішили ненадовго покинути Ужгород, щоб побачити ще дещо цікаве, але обов'язково повернемося сюди.
Нове місто на нашій карті у напрямку Закарпаття – це Мукачево. Ой, чи Мукачеве. Ми й самі заплуталися, як правильно звучить назва міста. Тому і вирішили запитати це у місцевих жителів. Хто ж, як не вони, знає краще?
Як правильно назва міста, бо ми тут заплутались. Мукачево чи Мукачеве?
Мукачеве.
Е.
Перейменували.
На Е чи на О?
Воно так і було, Мукачево.
Ага. Добре. Так Е.
Так я не знаю.
Добре, <laughs> гаразд, дякую. Як правильно, Мукачево чи Мукачеве?
Мукачево переделали.
На О.
Да.
Угу, дякую. Бо ми за... На Е? Чи В?
Мукачево.
На О. Добре. Дякую. Мукачеве, Мукачево.
Тепер поміняли на Мукачеве.
На Е? А мені навпаки кажуть, що поміняли на О, ні?
Ні, Мукачеве.
Мукачеве. Тоді правильно говорити Мукачеве. Є ще якась назва, може?
Ні.
<laughs> Місце Мукачево. Дякую.
Ми порадилися і вирішили – це Мукачево. Дуже миле та затишне і зелене містечко. Тут зручно усе розташоване, не потрібно далеко ходити, і тут точно є що побачити.
Ку-ку. Це пам'ятник справжньому сажотрусу Бертолону Товту, який впродовж п'ятдесяти років працював в Мукачево. До речі, кажуть, якщо торкнутися його гудзика, то здійснюються обов'язково всі бажання. Але я так розумію, що ще потрібно і котика торкатися, який тут є також разом із ним. Мяу!
Нам пощастило, бо нашими екскурсоводами в цей день стали люди, які знають все про місто.
Я ще не одну історію не слухав. Я знаю одну історію про трубочиста.
Давай.
У дві тисячі десятому році трубочиста поставили в честь останнього трубочиста нашого міста. Йому цього року ісполниться шістдесят сім років, і він дотепер живе і працює в ЖЕКу номер три. Так його звати Бертибачі на удачу, Синамгонітові так пишуть, а так Бер... Бертолот Бертолонович Товт.
За такі особливі історії особлива винагорода. Смачне морозиво від команди триста шістдесят.
Малинова.
То у нас...
Бери малинова.
А бума...
В кружку.
Бума... бумажно не з'їш.
Ти точно не будеш?
У нього горло.
Я не буду.
На, з чим посипати?
З Несквіком.
Дивись, класно.
Видиш, як красиво.
Бомба!
Мар'яни прокинувся материнський інстинкт.
Все, смачного тобі.
І ти хороший.
З морозивом та новими історіями ми йдемо далі знайомитися з містом.
Це міська ратуша, вона входить в топ п'ять найкрасивіших ратуш Західної України. А міські куранти колись вважалися одними з найкращих в Європі. До речі, вони працюють чудово і донині.
Є історія, що під час будівництва ратуші будівельники заклали в один із каменів лист із точною кількістю населення та інформацією про місто. Та це лише одне із легенд Мукачева.
Центральна частина міста нам сподобалася своїми компактними вулицями, красивими будинками та гарною атмосферою.
Те, що точно запам'ятається вам у Мукачево, це набережна. Ідеальне місце, де можна відпочити, погуляти із сім'єю та зустріти друзів. До речі, друзів ми тут і зустріли.
Тут дуже багато з цим містом є асоціацій. Тут ми постійно раніше проводили свої концерти на фестиваль вина. І це те місто, яке надихає на творчість, і тут постійно зустрічаєш багато знайомих і хороших людей.
Ми їдемо далі. Те, без чого не можна уявити собі Мукачево – замок Паланок. But I love it, but I love it, but I love it, but I love it. I can feel. Де ви так довго були?
Нормально, нормально.
Йдемо в замок нарешті, чуєте, у нас нема часу.
Отож, замок Паланок. Точна дата його будівництва невідома, але всі добре знають його містичні історії.
Кажуть, що тут ходить дух тої дівчинки привида. То правда?
Тут много жінок ходить.
Ми з командою у повному складі вирішили відшукати привида, про який так багато говорять. Та, звісно ж, розуміємо, що це всього лиш приманка для нових туристів. Якщо у замку нема своєї легенди, він стає не надто цікавим. Замок Паланок має досить велику територію, тому тут можна вільно гуляти, фотографуватися і все добре розгледіти.
Кожен замок має свою містичну історію, якісь свої неприємні враження та спогади.
Колись саме через цей отвір захисники замку лили смолу на ворогів, які проходили по цих сходах.
Пекло, напевно.
Щодо назви замку, Паланка – це не ім'я дівчини. Це дубовий частокіл, який є навколо замкової гори. Сама будівля стоїть на горі висотою шістдесят вісім метрів, тому звідси можна розгледіти все місто.
Ось що було для нас справді невідомим і містичним, це замок Сент-Міклош. дванадцять кілометрів від Мукачево, і ви потрапляєте у місце, яке добряче полоскоче вам нерви. Є приказка: якщо вас не пограбували дорогою з Мукачева до Сент-Міклоша, далі можете їхати спокійно.
Тут значно менше туристів. Немає сувенірних крамниць. Тут ви навіть зможете пройти через стіни і потрапити в таємні ходи замку.
Що це страшно, насправді, я вже очік... в очікуванні.
Якщо тут я хоч один щур, то все.
То як вдома за бульби в підвал піти.
Цей замок вибрав мене, я його не вибирав. Я жив за кордоном, я був відомим художником, потім чомусь приїхав додому, не додому, а сюди. Тут я знайшов дві свої долі – це замок і свою дружину.
Наш Мар'ян кинув монетку, щоб повернутися до цього замку. Та після такої атмосфери ми вирішили знову поїхати до сонячного Ужгорода. Ну що, тепер час досліджувати набережну.
Найпопулярніший пішохідний міст у цьому місті, який проходить, звичайно, через річку Уж.
Коли ви вперше проходите через цей міст, потрібно загадати бажання. Ми можемо лише уявити, яке бажання загадали Мар'ян та Віка.
То любов!
Щасливе те місто, яким протікає річка, адже спокій і свіже повітря вам тут точно забезпечені. А на набережній Ужгорода можна пройти справжній квест – відшукати усі міні-скульптури, які встановлені у місті. Художник Костка Чонкварі, помічник Святого Миколая, статуя Свободи, солдат Швейк і навіть Джон Лорд.
А молодий чоловіче, а тут вільно? Так, так, сідайте. Як вас звати? А, мене звати Джон. А вас? Я Мері. А ви когось тут чекаєте? Ні, я просто застряв тут навічно. Я дивлюся на воду і згадую пісню Smoke on the Water. А ви? Я вперше в Ужгороді, може, ви б мені показали щось? Е... Ви знаєте, ви тільки що сіли на мою сигарету. Встаньте, ой, я перепрошую.
А ви знаєте, окрім вас, я сьогодні зустріла ще дев'ятнадцять таких малесеньких пам'ятничків. Ви двадцятий у мене за сьогодні. Мілая моя, то я мушу сказати, ви у нас побачили Ужгород цілком і повністю. Хо-хо-хо-хо, ви такий дотепний.
I've been looking for a long, long time for you.
А ще в Ужгороді нашу увагу привернула будівля помаранчево-червоного кольору. Це Закарпатська обласна філармонія, яка знаходиться у приміщенні колишньої синагоги, тому і має свій особливий стиль.
Але ж, звісно, річка Уж – це те, що манить і манить. Тут точно можна гарно провести час. Зайнятися риболовлею, відпочити на березі після прогулянки чи сісти в одному із місцевих кафе і скуштувати вина. Справді, вино! Без нього додому ми точно не поїдемо.
В кожному місті ми купуємо подарунок для учасників нашого конкурсу. В Ужгороді ми купимо вино. Яке у вас саме дешеве?
Із ароматним кабарне у наплічнику вирушаємо далі.
Ми з командою триста шістдесят довго думали, чим завершити нашу подорож Закарпаттям. Так як ми любимо завжди підніматися вгору і відкривати для себе нові краєвиди, ми обрали саме це місце.
Проїхали дванадцять кілометрів і нарешті приїхали сюди.
Це є Невицький замок.
Ну так от.
Тут вас не зустрінуть охоронці, з вас не візьмуть плату за вхід, тут немає стенду з магнітами та жодних крамниць. Невицький замок зачепив нас своєю таємничою атмосферою, старими зруйнованими мурами і неочікувано гарними краєвидами. Для нас це одне з найромантичніших місць у нашій подорожі.
Нашу подорож в Ужгороді ми вирішили завершити саме тут.
Якщо ви хочете побачити класну панораму, тоді вам сюди.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за новими випусками.
З вами був blog триста шістдесят. Зустрінемось в наступній подорожі.
Ні, прикольно було.
Супер було.
А де Віка?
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 Блін.
Віка!
Йо-моє.
Віка!
Та їдемо з нею.
We say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. 'Cause all my life I felt this way, but I could never find the words to say.
Мені здається, я знаю, що вони загадали.
По-любому.
Та яку? Вперше проводять чи... Ще раз. дванадцять кілометрів дороги чи А міські куранти колись вважалися одними з найкращих в Європі. З найкращих. Я не могли б шлях. Це міська ратуша, вона важ...
Розслабся, все нормально.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, Facebook, Instagram, ВКонтакті, <laughs> Перископ, Twitter.
Я не знаю.